І всім привітик! Ми знову в Dandy's Rooms. А все чому? Ну, я думаю, по моїм дискам і айкорам можна зрозуміти. Я собі куплю своє бажання Разі. Хоч у неї є і маленька швидкість, два сердечка, ну суперсила і швидкість ремонтування. Взагалі, щоб її отримати, треба дійти до шостого поверха. І його пройти навіть. Мати 2000 айпери і 3000 дисків. Це все у мене виконано. Я купив собі Разі. Я просто не вірю своїм очам. У мене є вона. І сьогодні у нас за нею буде невеличкий геймплей. Планую дійти до п'ятого поверха. <clears throat> Так, вот ця суперсила є. Оп. <laughs> Я зразу нажала, вона така прикольна. То коли ми в цій штучці, нас не можуть бачити монстри. Правда, ми рухатися можемо, це єдиний мінус. Ну все ж таки Разі не така повільна. Так, ми підемо робити одну машинку. І подивимося, як ми її швидко зробимо. Йо, що? Що це було? Що? Почекайте. Що? Це настільки швидко? Не знав, що це настільки швидко буде. Ого, так. Добре, переходимо до іншої машинки. Так, з боксу випав бананчик. О, дивіться. Оп. Ха. А, що? Блін, він мене побачив. Дивіться, в принципі, подивіться, з якою швидкістю я ходжу, з якою швидкістю він за мною ганяється. По-моєму, все не так уж і погано. Правда, це лише початкові поверха, но я дуже рада, що купив Разі. І ще напишіть в коментарях, на що вона вам нагадує. Мені на якусь цукерку. Ну, фантик такий. І Разі сама дуже красива, суперсила класна. Як я швидко машинки роблю, я взагалі промовчу. Ой, диск. Заберу. І ще я не тільки суперсилу можу використовувати, а чого я в шкафчик не можу сховатися? Ну добре, нічого. Ой. Все, давай, іди звідси, іди, все. Ха-ха. Дуже мені ця Разі подобається. Я як її спершу побачив, вона стала моїм улюбленим персонажем, вона така класна. А як вона робить машинки, це просто. Як же це швидко. Тепер оп, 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 і. А що? А як? А як я так швидко дороб? А чого Іхор вилазить з машини? Добре. Я, походу, настільки швидко машинки роблю, що вже Іхор з машинки вилазить. О, бандаж. Ой, тобто боби, вибачте, я в Денді переграв. Так. А, вже три із трьох машин зроблено, можна йти в ліфт. І сховаюсь там. Я хотів просто ще перевірити, чи можна використовувати боби, коли у нас максимум два сердечка. Або одне. Ну ні, можемо лише при одному, ага. Скільки у мене всього предметів, наскільки маленькі кнопки за цього стали. Так, ну мені дуже подобається, з якою ми швидкістю просто робимо машини. Просто попали на скілчек. Отак от. Машина вже готова! Це просто капець. Я Разі обожнюю. Тому що я не люблю, коли все дуже повільно проходить.
Я люблю, коли все швидко. О, швидше. А як? О, ай, блін. Ну очікувано. Ну добре, використаємо боби. Чекаємо, поки прийде цей Марко. Так, все, він прийшов, можна йти далі. Опа, диск. Опа, ще диск. Опа, машинка. <clears throat> Так, ну все ж таки мене дуже дивує, як її швидко просто роблять. Так, я попадаю в skill check і моментально її роблю. О, як же це круто. Так, ой, оп, оп, оп. Ой, це було зря. І мене вкусять. Ну, слава Богу, хоча б не вкусили. Так, добре, опа, диск. Заберу. Оп. Біжи. Ще саме прикольне, що у Разі дуже маленька перезарядка. О, ще боби. Повезло, повезло. Так, ще раз робимо машинку, будь ласка, skill check. Швидше машинку. А все? Настільки швидко. Мені дуже це подобається. Уже три з трьох знову, ми вже другий поверх проходимо. Ой, гітара мене замедлив. Заповільнив, тобто. Ну почему? Третій поверх уже має бути десь телевізор. Телевізори вони просто спавняться від третього поверха до безкінечності. І вони призивають монстрів. Але вони, коли ми їх дивимося, вони нам ще і диски дають. Так круто. Опа, зразу в початку попався skill check і. Опа! Оп! І зроблена машинка. 40 лайку дали, йо-моє. Так, поки що тут повільний цей чувачок, схожий на яйце дуже. Так, опа, боксик. Ой, у мене вже двоє бобів. Ух ти. Так, ну добре, ми побіжали шукати ще машинки. О! Ха! Що, віддав? Не думав, що я сховаюсь. На великих поверхах ця суперсила прям допомагає, тому що монстри дуже швидкі на великих поверхах, а суперсила та не так уж і багато дійствує. Так, ще раз машинка. Ой, що я зробив? У мене тепер headless. Ай, мене хтось помітив, мене хтось помітив, мене хтось помітив. Ай, їх двоє. Мені хана, мене вкусять зараз. Напевно. Що? О, ого, я думав, мене вкусять. Ха, добре. Ну ви просто подивіться на цей великий екстракт. А при одному skill check і моментально заповняємо до фула. Навіть Іхор, навіть з такою швидкістю, Іхор деколи вилазить за пределы машинки. Люблю дуже сильно Разі. Тому я за неї, напевно, завжди буду грати, тому що вона супер крута. І машинки швидко робить, і суперсила, щоб сховатися, імбова. Все в неї імбово, просто імба Разі. Так, ідем. Ой, а, яєчко, задумалося яєчко, як би це странно не звучало. Машинка, вона зроблена. Я по приколу сховаюсь, хе-хе. Ой, то було зря. А, ні, от вони пішли. Люблю такі баги, то що можна отак от через стінку деколи дивитися. О. І ще на цій карті часто здалека де видно диски, тому що вони так маскируються чогось під ледом. Так, опа. О, і машинка зразу. Давайте почнемо її робити.
У! Ай, блін, я не встиг вчасно використати суперсилу. Блін. Що ж я наробив? Що ж я наробив? Що ж я наробив своєю суперсилою? Деколи є і мінуси всієї суперсили. Так. Ага. Все, пішов. Так, робимо машинки. Так, починаємо. Ще оцю машинку робити. Опа, зробили. 4 з 5. Вау, ой, так внезапно. <clears throat> Дуже внезапно виліз Тоні із-за кутика. Опа, і машинка. Ой, Тоні, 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 давай, давай, давай. Оп! Ха, віддав, віддав. Все, я загубив. Ха. Так, дороблюємо машинку. І біжимо до ліфта. Друзі, ми тепер уже на четвертому поверсі. Повільний Марко і пилісос Джордж, який ходить зі швидкістю світу. Так. Опа, машинка. Оп. Робимо, робимо. Зроблено. Допоможіть, за мною ганяються. Давай, стаміни і оп. Сховався. Правда, тут. Блін, мене знову помітять зараз. Знову мене помітили. О! У мене Джордж сердечко не забрав. Це дуже добре, тому що він деколи замість сердечка забирає айкор. Ну, які ми от тут заробили. А деколи і може нічого і не забрати. Це може бути і не так, просто деколи мені так казалось. Або і не казалось. Ну, добре. Опа, машинка. Робимо. Ой. Ой, ой, у мене зависло і не нажався skill check, блін. Швиденько дороблю машинку. Ай! Він знову мене айкор забрав. Блін, ну слава Богу, хоча б не сердечко. Мені айкори не також потрібні. Опа. Зразу 46 штук. Ой, там. Ой, дивіться, там телевізор. От в цьому місці мені пригодиться моя суперсила. Опа, давайте його включимо. Чому б ні? Хоп. А! Дивимося. Телевізор. Ради дисків. Ганяєм з монстрами, блін. Я придумав. Ну, у мене забрали айкор. Знову, мене ще заповільнюють.
Oh, no. А тепер оп. <laughs> І все. Я би міг би померти. Уже, но Джордж забрав Айкора. Люблю Твістед Джорджа за це. Оп, оп. Все, машинку ми зробили і швиденько до ліфта. Диск. Тепер за мною знову ганяються. Фух, до п'ятого поверха ми дійшли, як я говорив. Ну, давайте попробуємо побити рекорд 5 плюс поверхів. Чому б і ні? Так. Випав. Ой. У-у-у. Фух, сховались. Все. Все добре. Диск. Уже скоро має бути три монстри. Погано. Так. І машинка. Давайте її почнемо робити. І доробимо швиденько. І все. Як я зрозумів, то чим більше раз. Що? Пропустим. Як я зрозумів, чим більше раз ми попадемо в зелену зону, чим більше генератор заповниться. Це, як я зрозумів, це лише мої догадки. Тут знов Джордж, або мені показалось. Так. Опа, і ще машинка. Починаємо її робити. Оп, оп, оп. І зроблено за пару секунд. Оп. Ну, там видно, от бачите ту машинку. Так, окей, я сховався. Шукаємо ще одну машинку. Поки я шукав цю машинку, для вас пройшли щитані секунди, а для мене пройшло 20 хвилин. Так, дуже швидко робимо машинку. Все. 3 з 4 уже. Ой. Шарик. Лети сюди. Блін. Він що, так довго буде біля мене? А чому він так довго стояв біля мене? Не понял. Я не поняв, що так довго? Я, блін, двоє бобів потратив.
Так. Ну, знаєте, куплю. Куплю боби. Чуть купив. Так, тут є машинка. Ура, сюди. Оп. Робимо швиденько. Хоп, хоп, хоп. Все, це був пройдений наш поверх. Де ліфт? А, вот коробочка. Все. Вот ми вже на шостому поверсі. Так, я далі буду проходити. Так, Тоні ходить, хто тут ще? Яйце. Так, добре. Відкрию боксик. О, ховаємося. Так, все, мене згубили. Це дуже добре. Дороблюємо. В смысле дороблюємо? Робимо машинку. Мені показалось, чи якось дуже швидко йшла ця паличка, з якої ми попадаємо. О, три монстра вже. Ой-ой-ой-ой. Я думаю, ми закінчимо на сьомому поверсі вже, а то сильно, блін, важко. Телевізор. Ну, давайте включу. Хе-хе. Це дуже погана ідея. Так. Добре, біжи. Біжи. Телевізор. Мені треба тебе додивити. А, блін. Що? Що? Я помру. Я помру. Я помру. Фух. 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 Може, це було важко. Так, добре, дороблюємо ще раз машинку. Все доробила. Шукаємо ще одну. Машинку знайдено. Оп, оп, оп. І зроблено. За считані секунди. Плюс 80 айкора. Дуже добре. Так.
13 очків інтелекту дав за один диск. Добре. Дороблюємо ще один генератор. Навіть skill check не попався. Добре. Ідемо шукати останній. Уа! Отже, останній генератор. О, фух, фух, я думав, я знову потрачу майже всі свої хілки. Дороблюємо цю останню машинку. І оп, оп, сюди. Доробили. У, Тоні, Тоні, Тоні. Так, це сьомий поверх. Як думаєте, йдемо далі? Дальше. О, це було, напевно, дуже зря. Це було, напевно, дуже зря. Ой, ой. Все, ідіть. Ідіть звідси. Все, я робити машинку. Цікаво, чого, як я роблю взагалі машинку, якщо я зовсім далеко у рычага стою. Мені показалось, що мені 100 айкора дали за те, що я зробив одну машину. От би так в Світ Денді було. Було би супер круто. Дивіться, тут можна взагалі вот так от машину робити. Я кручу стіну, хоча машина заповняється. Я не розумію цих приколів. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. А я ще банан випадково поставила. Ой, мені хана! Ой, мені хана! Ой, мені хана, мені хана! Пластир, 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 пластир. Біжим, біжим! Біжим! Ой, боже, що це за фейл був? Знов? Випадково. О, боже. Допоможіть. Ой, це от хард, ой, не долякався. Біжим! Фух, тут нас ніхто не стане. Ну, давайте робити знову генератор. Тепер отак от буду робити. Так. Поки що все добре. Що? Я це просто заскриню зараз. Що це з машиною сталося? Ух. Як ти думаєш, я від тебе не сховаюсь? Я думаю, це буде, напевно, наш останній поверх, а то щось все дуже важко стає. Опа, бомби випали сюди, сюди. Так, за нами місяць наблюдає. А, блін. Коснули. Так, добре, будемо робити ще оцю от машинку. Оп, дороблено. 94 айкор, о, ё-моё. Так, погнали. 4 з 5. Я думаю, вже 5 із 5. Я вже хотів радуватись мені. Так, тобі shift не тратити, shift не тратити. Да йди, да йди сюди. Слава Богу.
Ой, що цього шарика сюди не привіз. Ой, летить уже до мене, напевно, там. Ой-ой-ой, в ліфт, в ліфт, в ліфт, ховаємось. Так, чекаємо, поки всі вийдуть. І ідемо робити ще одну машинку останню. Я знаю, де вона. Ні, не тут. Ой-ой, ой-ой, ой-ой-ой. Я знову банан поставив, нафіга. Краще отак два банана поставлю. Зразу. Щоб підскользнутися на них, щоб більше тут не було ніяких бананів. Все. Оп, біжим. Ух, що це було? Ви це бачили, як мене от не вкусили? Так, ідемо до останньої машини. Друзі, друзі, нарешті я знайшов останню машинку. І ми завершуємо цей поверх. Ура! 928 айкру Денді. Хоча мене можуть і кусати, тому що сьомий поверх, думаю, був наш останній. Тому що далі, я думаю, я не пройду. Так, засейвимо собі айкор. Два. Все. Так. О, я на другому місці в Today Top. Я на другому місці. Оце от прикольно. Хтось дійшов навіть до дев'ятого поверху. Оце от прошка. А я от тут от пише ю. Дійшов до сьомого поверху. Во, ха-ха. Так, добре. Вот. Ого, за ці от поверхи ми запрацювали 1000 очків інтелекта і 2200 айкора. Круто. Ну, а на цьому ми будемо завершувати. З вами був, як завжди, я Ilumen. І всім па-па!